У столиці відкрився новий Wellness Center, сучасний медичний простір, який надає анонімні послуги з діагностики і профілактики, зокрема ВІЛу. І це безкоштовно. Де можна пройти тестування і чому ця ініціатива надважлива в Україні зараз, кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук розкаже.
Свій підпис на анкеті пацієнта залишає Анна Галаєва.
Даєте нам згоду, щоб провести тестування.
Вона серед перших відвідувачів нового центру діагностики у Києві.
Все ми проводимо одноразовими системками, які я перед вами буду зараз відкривати.
Сюди прийшла задля комплексного скринінгу на гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс.
Я здаю їх регулярно, не зважаючи на те, чи є якісь очевидні ризики, чи немає. Я вважаю, що як чекап організму треба робити, так і досліджувати свою кров на будь-які інфекції і хвороби.
Анна лікарка за освітою. У двадцять другому, коли її чоловік пішов добровольцем на фронт, дівчина відкрила крамницю для дорослих, яка згодом стала і кав'ярнею, і просвітницьким простором у темі статевого життя.
У нас є оцей дефіцит інформування людей і зниження сорому і стигматизації в цій темі.
За даними МОЗ, в Україні щороку реєструють близько чотирьохсот нових випадків інфекції, які передаються статевим шляхом. Зокрема, боротьба із вірусом імунодефіциту людини, так званим ВІЛ, триває роками і щомісяця забирає в середньому вісімдесят життів.
Просто зараз на ваших екранах ви можете побачити, хто у зоні ризику. Люди, які переважно хворіють на ВІЛ, але це насправді люди, які можуть підхопити і інші захворювання, які передаються статевим шляхом. Зокрема, це чоловіки, які мають статеві контакти із чоловіками. Зокрема, це люди, які вживають наркотики ін'єкційно. Також це люди, які часто міняють статевих партнерів, не використовують контрацептиви.
Пожиттєву терапію, ліки, які блокують мутації, не дають вірусу прогресувати і переходити від людини до людини, пацієнти отримують безкоштовно. Але найважливіше, наголошують у Центрі громадського здоров'я, діагностувати хворобу вчасно.